Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Показую вам коротенький огляд того, що я придбала і що цікавого бачила у магазині Second Hand. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Як ви бачите, було багато верхнього одягу, але нічого цікавого я не побачила. Ось такий жакет від Mexx. Далі у відділі з піжамками мені попалась ось така Шанель. Ну, це, звичайно, не Шанель, це фейк. Шкіряні штани – це must have в моєму гардеробі на осінь-зиму. Ці мені дуже сподобались. Єдине, що вони на мене погано сіли, тому я їх через це і не придбала. Сподобались ці чоботи, вони з натуральної замші, 39 розмір. На мене, на превеликий жаль, трішки великуваті, але дуже красиві. Наступна моя знахідка – це джемпер такого нюдового відтінку, в ідеальному стані, 100% кашемір. Мені здається, цю річ ніхто раніше не носив. Подивіться, стан просто ідеальний. Бірочка все присутня. Була така цікава кофточка від Marc Aurel, це лінійка Ескада. Прозора, ось таким красивим малюнком. Я не придбала, але вирішила вам показати, бо річ цікава. Знову знахідка з кашеміру. Цього разу це гольф. Бірки всі відсутні, але на дотик це 100% кашемір. Цей гольф я не придбала, тому що на ньому вже такі були поруділі плями, тому залишила в магазині. А цю красу я купила. І ця футболка, дівчат, є у мене в наявності. Кого цікавить, пишіть мені в Instagram. Це 100% кашемір, розмір М, стан нової речі. Також придбала під замовлення дуже гарний кардиган на гудзички. Це 100% кашемір. Просто погляньте, яка краса, абсолютно новий. Дуже красивий. Я був сіренький кашеміровий джемпер, але, на превеликий жаль, з дирочкою, тому не купила. Сподобалась мені малинова водолазка від Marc Cain. Її я купила для себе, простенька, базова. Я дуже люблю цей колір, я вважаю, він мені личить, тому задоволена цією знахідкою. Ну і, звичайно, не обійшлося без покупки для моєї дитини.
Ще купила таку хустинку, це 100% шовк. Ось бірочка. Я схожу знайшла на сайті, і ціна такої 90 євро. Зіп худі від Nike, на превеликий жаль, в дуже поганому стані. Курточка від Calvin Klein теж не купила, хотілося, щоб вона була більшого розміру і в кращому стані, звичайно, бо присутні такі вже невеличкі ковтунці. І ще хочу показати вам, що цікавого було у відділі люкс і що я придбала. Ціна за кілограм люкс товару 650 гривень приблизно. Цей лонг і штани від Adidas я купила для своєї донечки. Заважили вони мені приблизно на 240 гривень. І хотіла приміряти для себе такий світшот від Champion і таке худі від Nike. Худі у розмірі L, це оригінал. Я люблю вільні речі, тому вирішила глянути. Світшот непоганий, але не вау. Я не бачу сенсу переплачувати за люкс, саме за ті речі, які я можу знайти у звичайному відділі, тому не купила. А худі, на превеликий жаль, на мене дуже завелике. Це розмір L, але я все-таки думала, що буде виглядати інакше, тому теж не купила. З взуття на люксі були ось такі еспадрилі від Karl Lagerfeld, це оригінал, 40 розмір. І ось такі цікаві базові лофери. Дякую всім за перегляд і за підтримку мого каналу. До скорої зустрічі!